В рамках жіночої суперліги зустрілися лідери минулорічного баскетбольного сезону. Франківчанки були чемпіонами України, а одеські баскетболістки – віце-чемпіонками. Цього разу на домашньому майданчику господарки перемогли одеситок з рахунком 77:48. Франківськ-Прикарпаття домінував увесь поєдинок. Схоже на те, що спортсменки з Одеси були втомлені з дороги, а ще в команді чимало молодих гравців, яким поки що не вистачає ігрового досвіду. Певною мірою це вплинуло на кінцевий результат матчу.
Молоді гравці, такі як Самур, Панькіна, Аня Бакал, можуть отримати практику таку. Ось, і не вистачає нам лідерки. Так як у Івано-Франковську Філєвич, Алексейчик, Молова, ті, які дали результат. От, і, на жаль, ми сьогодні програли, але будемо працювати. От, у нас травмована лідерка Мусієнка. Я надіюсь, в наступному колу вона буде грати.
З-поміж франківчанок тон гри задавала Кристина Філевич, яка раніше захищала кольори збірної України, а нещодавно приєдналася до прикарпатської команди. Під час першого поєдинку була найрезультативнішою. Завершила гру з дабл-даблом – 18 очок та 13 підбирань.
Ой, мені з нею дуже комфортно грати на майданчику. Вона дуже допомогла, тому що у нас була реальна проблема з третім номером, з нападником. Вона цю проблему вирішила.
У наступному поєдинку одеситки спробували перехопити ініціативу і дещо їм навіть вдалося. Упродовж матчу найбільший розрив у рахунку сягав 4 очки у третій чверті. Загалом великою була інтрига наприкінці поєдинку, однак франківчанки виявилися більш наполегливими. Відтак перемогли суперниць з рахунком 94-89.
Дивився статистику, дивлюся, хто самі результативні. Це, звичайно, досвідчені гравці. Це в Одесі Свєта Калібабчук, Діна Бондарюк, получається, ну, Самбурська Олена. Франківську самі результативні це були Філєвич, Молова, Алексєйчик. І десь ну, досвід був вирішальний. Це добре, що є досвідчені гравці, тому що до них повинні тягнутися молоді. І от в свою чергу хочу відзначити от в Одесі теж молодих дівчат, і Ксенія Панькіна, яка була в системі 3 на 3, зараз цей сезон дуже успішно проводить. І дівчата, які в Франківську, це Кононунченко, Соня Панчук, Лапхан, зіграли хорошу гру, тому десь рухаємося правильно, я рахую, і є у нас жіночий баскетбол.
У загальній таблиці Суперліги івано-франківські баскетболістки залишаються на другій позиції. Столична команда «Київбаскет» лідирує. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на вежі.